Друзі, всім привіт! Перший день I E M Cologne дві тисячі двадцять три добіг до свого кінця, і ми маємо вже два колективи, які пройшли в основну стадію – MOUZ та fnatic. Перші ледве вивезли нюк проти TheMongolz, супернику просто не вистачило досвіду, щоб закрити в основний час. Нагадаю, що новачки монгольського колективу грають всього по другому еш ел ті ві лану в своїх кар'єрах. Одному з них взагалі всього шістнадцять років. Звісно, у MOUZ також є шістнадцятирічний гравець, але Джимфат все ж має більший досвід і більше награних матчів на високому рівні. У матчі за вихід на основну стадію мишки раптом показали більш впевнену мапу Нюк. Хоча я підозрюю, що НІП пікнули її тільки ґрунтуючись на невпевненій грі MOUZ проти монголів. При цьому успіх у першому матчі MOUZ не стався би без п'ятдесяти вбивств від Торши. Угорець чудово почувається зі своїм улюбленим капітаном, перестав бути найкращим кидальником флешок, а й почав проявляти агресію і ефективність у перших дуелях. двадцять з двадцяти виграних. Це феноменальний результат. Загалом видно, що вся команда почувається вільно, не відчуває жодного тиску і просто грає в своє задоволення. Я думаю, що з MOUZ добре попрацювали і пояснили, що насправді цей турнір не вирішує нічого. Команді дали час, дали Сьюї як капітану час, щоб він зміг натренувати команду і поставити якусь гру. Проте, як ми бачимо, перший успіх прийшов уже на першому турнірі. Fnatic – це другий колектив, який пройшов до наступного раунду, і у близькому матчі вони все ж змогли дотиснути поганеньких Complexity. До речі, це єдиний прогноз, який не зайшов з минулого відео, всі решта зайшли, хоч і на тоненького. З першого ж матчу видно, наскільки був скутий Мезі у ролі капітана. Як тільки британець позбувся цих обов'язків, розкрилась його чудова рифлецька сторона. І як результат, рейтинг один шістдесят два проти Complexity на Inferno та рейтинг один п'ятдесят два проти Nine на Ancient. Жодної програної мапи та впевнений вихід у фінальну стадію. Також в інтерв'ю новоспечений лідер Fnatic Декстер казав, що радий нарешті тренувати досвідчених гравців, тож карти в цьому плані максимально зійшлися. Мезі втратив не найкращу для нього роль капітана, а Декстер отримав досвідчених гравців, якими не треба, яким не треба пояснювати все, якими не треба мікрокерувати в кожному моменті, як це було в MOUZ, а просто треба пояснити обриси гри, яку вони збираються грати. Це чудово. Монте, попри дуже слабку першу половину в захист, раптом змогли зібратися докупи в атаці. Видно, що Imperial комфортно почуваються в атаці, але в захисті не змогли награти структуру та взаєморозуміння, чим Монте і успішно скористалися. Бро поки не вразив, він робив багато помилок і виглядав некомфортно на рампі. В атаці знову ж таки легше, але й награти її також легше. Проте був один момент, в якому Бро дуже порадував, і навіть з'явився такий флешбек з виступів Бороса, адже це був вихід в стилі Бороса, де він просто виходить, робить мінус два і виграє раунд для команди. Далі українська організація зустрінеться з Фурія, які зіграли дуже невпевнену Ancient проти Grayhound. Взагалі дивно, що вони допікались до найкращої, на мою думку, мапи австралійців і не найбільш впевненої від себе. Звісно, важко судити, адже невідомо, що команда тренувала під час перерви, але Ancient не був ніколи дуже впевненою мапою Фурії, і він з'явився в маппулі Imperial лише кілька місяців тому. Тож він все ж його поява здивувала. Але Фурія самі вибирали останню мапу, вони відмовились від Anubis. Арт сказав в інтерв'ю, що вони намагаються ставити FalleN у позиції, де капітан зможе себе проявляти більш агресивно. Але у матчі проти Grayhound FalleN був найпасивнішим гравцем. Найбільше агресії проявляв chelo. Індивідуальну форму за однією мапою, звісно, не варто оцінювати, а проте все ж приємно було побачити рейтинг один сорок два від DemQQ та один і три від somedieyoung. З бразильської сторони звично високі показники від KSCERATO та yuurih, гарний результат від chelo. Щодо мап, то є питання, адже першою е, мапою, яку Фурія прибрала у матчі проти Grayhound, була Інферно, яку вони до цього часто грали. Все ж я схиляюся до того, що бразильці просто мали таку стратегію на піки бани в Best of один і не відмовилися від Інферно загалом. Проте, як би не було, Монте точно забанять цю мапу, а бразильці, скоріше за все, продовжать прибирати Overpass, як робили це в минулому сезоні. В такому випадку далі Монте оберуть Anubis, а Фурія – Міраж або Vertigo. На Decider піде Ancient, це дуже приблизний map pool, адже сезон лише розпочався і команди можуть експериментувати. До турніру я б поставив на перемогу бразильців у цій зустрічі, але після невпевненого матчу проти Grayhound ця гра стала п'ятдесят на п'ятдесят, тому я думаю, що буде три близьких мапи. Щодо решти матчів, то вважаю, що Astralis впораються з Apeks, але скоріше за все на трьох мапах. Пікнуть зручний для обох Ancient і виграють, поступляться на Inferno, де у Apeks була непогана серія до міжсезоння, і у старому складі. Данці впевнено себе почувають, склад виглядає збалансовано, blameF не позбувся своїх старих ролей, в яких він настрілював дуже високі показники. Він досі настрілює високі показники, проте замість вічно проблемного Xyp nix з'явився Боруб, який, крім того, що добре відпрацьовує як опорник, він, він добре стріляє. Він влучає стабільно в голову і рятує раунди для команди. Гарну гру показав Баз, і Звісно, шедевральний матч від Девайса на високому рівні. А Цацаніто чудово влився в Apeks як людина, судячи з влогів команди, так і гравець. Приємно спостерігати, наскільки якісно організація замінила джі ел. Так, це був тільки перший матч, але команда вже провела місяць. А в такому складі вони довго тренувалися, і по ролях та позиціях македонець досить вдало замінює литовця. А TheMongolz проти Into the Breach – це найчастіше п'ятдесят на п'ятдесят. Дві команди дуже слабкі, але я просто оберу європейців через досвід на вищому рівні. Liquid впевнено розберуться з бі ей джі. Німці ніякі і приїхали сюди, бо могли. Liquid змогли нав'язати проблеми Astralis і дуже були близькі до камбеку. Для Best of three у них завузький map pool, але рівень цих бі ей джі і Сенсея як снайпера це компенсує. Ancient від Liquid, Anubis від бі ей джі і щось на третю мапу, якої не відбудеться. Imperial поступляться австралійцям. Болтс та Фелпс зіграли просто жахливо проти Монте. Жота теж мав дуже низькі показники, але виглядав більш помітним на мапі. Здавалося, що справді старався тільки Хені, який і робив найбільше впливу, і морально був найактивнішим представником Imperial. За австралійців чудово виступив Вексіт, і я думаю, що проти бразильських легенд підтягнуться і решта гравців. Очікую Інферно від Imperial, Ancient від Grayhound і Mirage на третю. Complexity мають всі шанси переграти о джі. Хоч це й іще один матч п'ятдесят на п'ятдесят. Обидва колективи поступились на тоненького та на додаткових. Віддали кілька клатчів та кілька своїх важливих моментів, просто дурних. Ситуації два в три, два в чотири, купа помилок на старті раундів, жахливі вибивання пленту Б. Це, за цим було дуже важко дивитися. о джі показали непогану атаку проти Nine, але в захисті команда показує, що це просто мікс, який тренується разом декілька тижнів. Треба дуже довго працювати, щоб награти е, якусь е, стабільну структуру на усіх мапах, і особливо на таких як Overpass е, чи, наприклад, Vertigo. Я очікую, що американці пікнуть Overpass, Міраж буде від о джі, адже відтепер Complexity грають Міраж з приходом Еліджа, а на третю, скоріше за все, буде Інферно, і я все ж віддам перевагу Complexity, неважливо, два нуль чи два один, скоріше за все два один, але все ж на користь Complexity. А на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео та діліться враженнями у коментарях. Любіть Counter-Strike.